Все, станка нема. А куди станок дівся? А біс його зна. Короче, в ході последніх событий, событий, якби ще, ну, трошки раніше, навіть після покупки фрезерного станка, було мною прийнято рішення, що треба, треба розширятися. Довго думав, чи з'їжджати кудись на зйомну якусь площадь. Ну, все-таки то воно не моє. Хотілося свою майстерню, і було прийнято рішення будувати свою майстерню. І, в принципі, то діло було успішно начате. Такий коротенький відос, в принципі. Далі будуть, загружу пізніше відос, перву серію по своїй майстерні. Отак от, бо набридло лазить по тих, по, по тому сарайчику. Хочеться людську, гарну, світлу, велику майстерню, в яку можна натаскати буде станків і зависати цілими днями. Отакі от новини. Кому цікаво, що буде далі, підписуємося на канал, лайкаємо. Ну і все найкраще. Бувайте!